Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Аня. В цьому відео я хочу вам показати, як виглядає Auburn Bay озеро і взагалі як там все це працює, тому що на даний момент ми знімаємо квартиру в Auburn Bay і в нас є доступ туди. Тому я вирішила, що потрібно встигнути зняти вам. Ми приїхали на парковку, запаркувалися тут так гарно, до речі, дуже багато дерев росте, і зараз осінь вже такі вони жовтенькі. Дуже гарна така картинка. І ми зараз підходимо до будівлі основної. Ми їхали на машині, тому що пішки нам буде, хвилин 20 тут сюди йти.
Кому 25 там?
От, і тут, власне кажучи, це єдиний вхід, через який ви можете зайти на цю територію. Ми просто показуємо наші карточки і далі вже йдемо. Ось так виглядають карточки, вони і мені, там в них з іншої сторони штрих-код, ми просто їх пробиваємо. Точніше, там сидить дівчинка, яка це все робить, і далі нас пропускають. Фішка, до речі, що кожен з нас може ще запросити 5 гостей, але в цих гостей ще є ліміти. Наприклад, якщо ми беремо каяк або якусь річ, типу по часу, то гость, він не може бути один на каяку. Тобто я повинна брати парний і сидіти там. Оце єдиний такий момент. І взагалі територія дуже зелена. Тут не лише пляж, але і такий міні-парк є, навіть є територія, де можна, і церемонію провести. Ось така тут будівля прямо на пляжі, change room, де ви можете переодягнутися. І ось це такий пляж з однієї сторони, і там ще пляж з іншої. Дуже багато чайок. І сюди ми йдемо, щоб забронювати, ну не забронювати, прям взяти в оренду безкоштовно по каячку сьогодні. Тут є правила, нам дали зараз жилетки і ще два весла такі. А ось тут ми просто зайшли, спікали наші карти, але раніше тут радом стояв планшет, на якому ми вводили свої дані, адресу.
Не сезон уже получается.
Та такі не сезон, але якось швидше, може вони щось обновили, зробили більш.
Ты будешь хоть
І тут якби luxury будиночки, які тут живуть, у них прям вихід сюди на пляж, звісно, кайф. Ну і ось це інша частина цього пляжу. Далі це територія, де ви можете, наприклад, зарезервувати, якщо хочете якусь там вечірку влаштувати, там ще гриль. І за ними там ви бачите тенісні корти. Можна ще пограти в теніс. Ось так. А тут оце та сама будівля, через яку ми заходили, і з цієї сторони в неї там знаходиться такий ресторан, там можуть і святкувати весілля, можуть якісь випускні, день народження.
Выбирай кафе и K5.
Міша вже готовий.
Я хочу цей. Ось це paddleboard для 4 чи 6, мабуть, аж. Все, заходимо. По-моєму, ми одні плаваємо сьогодні. Взагалі нікого нема. Я в світері це не означає, що воно холодно.
Пятница вечер.
Просто тут така температура, що тут воно і не холодно, і не жарко.
20 градусов на улице.
Ну да. Я вже просто готова до осені. О!
Это не так она холодная, нормальная.
Ладно, да.
Не переигрывай.
А там мальки, мальки, це рибка.
Так не видно.
Міша зараз сказав, що сама тема на падлі, на от цей paddleboard, тому що дуже штіль, такий прям класний, немає взагалі ніякого вітру. І ну, вода, типу, холодненька, але не знаю, я ні разу не падала на тому борді, тому окей. Ось так це виглядає з водички. Цей пляж, і ще за пляжем там є територія зелененька, і вулички, і є там місця, де можна гриль пожарити. Це ми все ще покажемо. Але зараз хочемо поплавати, тому що плавання закривається трошки раніше, ніж сама ця територія.
Еще здесь есть такие вот классные пирсы. С них классно прыгать в воду. Вот. Там нарисовано, что нельзя близко подплывать на лодках разных. Но приплыть сюда можно просто вплавь и отсюда прыгать классно. Чайка?
Жену заказывали? Ля-ля.
Ты Абра. Абра медиум, если что.
Абра эльф.
Итак, насчет Lake Communities. Районы, в которых есть такое озеро, у которых есть доступ только тех, кто живет в этом районе, то это называется Lake Community район, либо Neighborhood. И в таких районах, как Auburn Bay и Mahogany, люди платят сразу. Если люди снимают квартиру, то в стоимость этого допуска к озеру, она, как правило, включена. А если люди покупают здесь недвижимость, квартиру, дом, неважно, таунхаус, то, как правило, люди платят HOA, это сбор за район, и туда включается вот этот вход в озеро. И если у вас есть озеро, то, как правило, этот HOA выше, чем в других районах. В некоторых районах его вообще нету. И вот недавно добавили в Ситон, я не знаю, что уже активно или нет, но уже добавляют туда тоже HOA. Хотя там нет озера, то есть просто за то, что район.
У них есть там территория новая, которая строится.
Ну да, они строят площадку, территорию, но без озера. Вот такая
История.
история.
Надо было тоже так сделать. И подожди, подожди.
Удали.
В Италии?
Удали.
<laughs> Не, он там на стендапе, чувак. Ну, он, наверное, живет тут.
Нет, он при нас ждал отсюда.
Тоже в желтой, да, что-то? А. Такі будинки тут на березі побудовані. У них в основному своє, все своє, тому що в них є свій маленький пірс у кожного. В них є, звісно, у тих, у кого, типу, як друга лінія, там далі. В них є свій вихід, типу, як більш-менш спільний пірс, але він все рівно лише для тих, хто купив будинок, ну, прям поряд з берегом цього озера. Ще тут ловлять рибку, тут стоять, що також тут дозволено. У чайок тут своя тусовочка. Ну, в принципі, їх багато навіть коли тут люди відпочивають також. Ну, коли ви допливли, здали каяк, ну, точніше, палку, <laughs> весло, ви тут можете скласти сухі жилетки і там мокрі. Все. Влітку, звісно, тут було все зайнято, забито. Тут, до речі, ще є дитяча площадка, ще волейбольна, да, площадка тут поряд зовсім. Дві сітки натягнуті, дуже класно. Так що і діткам є де погратися, і дорослим де відпочити. Бесідочки тут знаходяться, їх багато на території, picnic shelter. В них є гриль, куди ви можете закинути угольок, посмажити щось, смітник і ще один гриль. Такі столи з лавочками, тут, наприклад, їх дві. І це все бронюється. Біля кожного такого шелтеру знаходиться стенд.
Суббота, воскресенье, воскресенье.
І от, наприклад, субота, неділя зайняті. Такий час. Ось так. Ну, а тут знаходиться, типу, така площадочка. До речі, в цьому році вони ще влаштовували салют величезний, типу, на кінець, ну, якби святкували кінець літа. І, мабуть, це все святкували тут. Я не знаю, бо в мене боліла голова, ніхто туди не пішов. Але тут така, типу, як сценка. Я пам'ятаю, що одного вечора тут була запланована вечірка з роком. Типу, тут якась група виступала, рок-група.
Церемония
Пиво тут наливали, типу, якісь там сосиски. І було все огорожено, тому що доступ сюди також потрібно було навіть платити. От. І тут ще, до речі, дуже багато було лавочок, які, в принципі, просто знаходились навіть не коли тут якісь вечірки.
Это церемония до свадьбы.
Да, можна церемонію весілля провести. От, і такі тут вулички. Можна погуляти. Але сьогодні щось пташки дуже голосно цвірінькають. Ось так тут затишно.
Ну, я наче в санаторії якомусь. До речі, на цій території заборонені собаки, взагалі їм вхід, тому всіх собачок залишають вдома, тут не гуляють.
Половина началась.
Така прям осінь-осінь вже <laughs> дуже швидко все жовтіє. А з цієї сторони воно і виглядає ось так. І тут є струмочок, але зараз <laughs> він щось взагалі не тече. Раніше шумів, можливо, вони на зиму його якось перекривають. Але тут текла водичка дуже багато. І отак воно все стікає, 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 дуже гарно.
Птицы выглядит.
Помітила, що тут розвели вогнище і там роздають маршмеллоу. Виявляється, це прям вогонь-вогонь. Також тут в будівлі є спортивний зал.
Не повезло.
Так от він виглядає величезний. Туалети всередині, також є шафи різні, якісь снеки продаються в автоматах. Також тут є вон фонтанчик, можна попити водички, знову туалети. Все дуже поряд, там ми тільки що смажили маршмеллоу. Тенісні корти. Тут ви можете, до речі, взяти ракетки. Да, і можете тут грати. Ми ще, до речі, так і не пограли тут. Будемо грати?
Ну, с головой.
Ось таке ось озеро, така от територія. Пишіть ваші коментарі, чи сподобалось вам, чи хотіли б ви жити і мати доступ до такої території. Дякую велике вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному відео. Па-па!